Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні камуфляжні штани. Це високоякісний та функціональний одяг, розроблений для тих, хто шукає комфорт та практичність у повсякденному житті. Дизайн штанів поєднує в собі функціональність та стиль. Штани мають безліч кишень, які дають змогу зберігати різні предмети завжди під рукою. Штани мають зручний крій та посилені шви, що робить їх ідеальним вибором для активних людей. До того ж, штани можна легко прати в пральній машині, що полегшує догляд за ними. Дані камуфляжні штани – це практичний та зручний одяг, який забезпечує комфорт у будь-яких умовах.